Путін прагне мати козир на майбутніх переговорах, тож хоче, аби його армія прорвалась на територію Дніпропетровської області, пише видання CNN.
Перехід до Дніпропетровської області був би визначним моментом, тому що російські війська вперше туди б вступили. І це буде перший новий український регіон, який потрапить під часткову російську окупацію з перших тижнів повномасштабного вторгнення понад 3 роки тому. Для Путіна і цілком можливо також для американських учасників переговорів, будь-який російський контроль над частиною Дніпропетровщини може розглядатися як корисна розмінна монета в майбутніх переговорах.
Видання робить такий висновок, аналізуючи дописи українських військових, які ведуть власні телеграм-канали і описують ситуацію на найгарячіших напрямках фронту. Натомість військовий аналітик Дмитро Снігирьов зазначає, наступ ворога, у тому числі й на Дніпропетровщину, це здійснення тиску Путіна на військово-політичне керівництво України, аби те пристало на його ультиматум.
Це виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізьких, Херсонських областей. Відповідно, на думку росіян, якщо українська сторона блокує цей ультиматум, то тоді армія окупантів розширює театр бойових дій за рахунок нових територій. В першу чергу це, я ще раз повторюю, Сумська, Харківська і, ну, відповідно, можливий сценарій з Дніпропетровської області.
Тривалий час бої точаться біля Покровська на Донеччині. За останні 10 днів окупанти знову активізувалися та стягують додаткову живу силу і транспортні засоби для майбутніх нападів, зокрема і на Дніпропетровщину. Воїн на псевдомочной пише, що окупанти стали пролазити на шахту Котлиного та накопичуватись там. Припускає, у них є завдання відрізати населений пункт, який не так давно звільнили українські сили оборони. І саме Котлине прикриває трасу Дніпро-Покровськ, яка є ласим шматком для ворога.
Зараз, можливо, вони чекають, щоб підсохло, і розпочнуть механізовано штурмувати. Заодно можуть підключити тих, що на шахті та в норах. На промці противник сконцентрував взвод штурмовиків. Мета, як нам здається, вони спробують по залізниці до Удачного пробивати коридор.
Росіяни намагаються відновити втрачені позиції в Котлиному та шукають на лінії оборони стики між бригадами, щоб обвалити лінію та прорватися в тил наших позицій. Наразі хлопці відбивають штурми малих груп дронами. Вагому роль відіграє наша піхота.
Паралельно ворог потроху перекидає з Курської області на Донбас певні сили, пише автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий на псевдо Алекс. За його даними, це передусім досвідчені підрозділи дронарів.
Підтягуються вже на декілька різних напрямків та намагаються вибивати логістику до лінії бойового зіткнення. Працюють як дронами на оптоволокні, так і стандартними. Якщо всі підрозділи росіян часом перекочують на Донбас, ситуація може ускладнитися. До речі, деякі підрозділи противника освоїли власне виробництво оптоволоконних котушок для FPV.
Як зазначило джерело BBC у Генштабі, пріоритетними цілями РФ є захоплення агломерації Донбасу. Це Покровськ-Мирноград і Краматорськ-Слов'янськ-Костянтинівка. Втім, не відкидається і намір окупантів зайти на територію Дніпропетровщини, адже росіяни продовжують штурмувати українські лінії оборони в районі Котлярівки і Троїцького, щоб пробитись до кордону Дніпропетровської області і, ймовірно, перетнути його. Найближчою метою ворога, ймовірно, є Новопавлівка. До неї військам РФ залишається півтора десятка кілометрів. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.